Я порадив собі, там, не знаю, п'ять років тому. Перше, це не тягнути час. Починай раніше. Якщо щось реально вирішив, дій. Не чекай одобрення, не чекай, що ти маєш, не знаю, там всі мають тобі хлопати, казати, о Боже, де ти був з цією ідеєю і так далі. Просто бери і роби. Плюс є багато людей, повір мені, які не дуже зацікавлені в тому успіху, які тебе можуть просто не підтримати, і ти просто здашся. Обирай там не якусь, не знаю, ідеальну нішу, а де, е, як би тобі сказати, є затребувані навички і простий старт. Не обирай зразу щось складне або те, чого немає. Можливо, те, чого йому немає, є на це якісь причини, або воно нікому не потрібно. А третє, напевне, це бери менторів. Це прискорює твій шлях. Це було для мене відкриття. І я зараз по всьому беру тренерів. Те стосується мене, стосується там мого сина. Я знаю, що не знаю, якщо мені треба швидко щось зробити, я беру зразу тренера. По плаванню, по бігу, можливо, це елементарний приклад, але це прискорює дуже сильно результати. Не пробуйте робити все самі. Не вір у якусь чарівну пігулку, немає її просто. Вір у системну роботу і дисципліну. Дисципліна завжди б'є клас. Це от завжди запам'ятайте. Той, хто буде робити щось, одну дію кожен раз, він точно виграє від того, хто буде робити це хаотично. І головне, не бійся бути новачком, бо всі колись починали з нуля. Тому все вийде. Дійте.